Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Що ж, виходимо зараз різати на пілораму паплар. Ми дуже багато його привезли, це вже з нашого лісу. Мені дуже хочеться побачити, який він буде в розрізі і як ми його поріжемо. Що ж, я думаю, що вам, можливо, теж буде інтересно. Підемо, це зробимо. Я зараз візьму трактор. Мій трактор маленький стоїть ось тут, такий маленький, да бистренький, маневрений, дуже удаленький. І підемо зараз поріжемо досочки разом з вами. Тобто поріжемо з вами слаби паплар дерева. Ну що ж, поїхали і подивимося, скільки ми зможемо зрізати колод і яка буде стоїмость цих слабів. Що ж, друзі, давайте поміряємо, подивимося, який діаметр цієї колоди. Що ж, виходить 15 інчів колода. Непогано, будуть доволі гарні, красиві слаби. Якраз такі гарненькі, якщо захочеш якісь полочки робити, тому що полочки обично йдуть 12, 10, 12, 8 інчів. То для полочок Live Edge будуть класненькі. Ну що ж, ріжемо. Ми будемо різати їх на 2 інча. Подивимося, що з цього вийде. Сама Я не побачив, треба було ще на тракторі змити. Я тільки побачив, що я по землі його проволік гарно. І треба мусор, пісок змити трохи. 14 з половиною.
Що ж, друзі, мусили остановитися, треба йти знову міняти пилку, ленту, бо почала волнами різати пила. Що ж, я буду зараз знімати. Ми її оставимо для кольць, кольця будемо її потім різати. Для кольць було більше чим достатньо, а для слабів треба різати новою пилкою. Alright. Ось така вона чорна стала.
Темніше, да, коли попользовано, ну?
Угу, да. Мені кажеться, за дуба, коли дубом починаєш різати, воно швидко тупить дуб. Що ж, друзі, ставимо нулячу пилочку. Лента прямо ніколи ще не використовувалася. 20 доларів така ось стоїть лента. Да, поставимо. Расходный материал тут. Так, все тут поставила. Главное, чтобы она попала мне сюда, на колесо. Все так зашло. Так, что тут не зашло. Вот так все сюда зашла. Зашла, зашла. Все. Так, дивимося, щоб вона везде попала, перед тим як зажати. Все. Должно впертися в бордюрчик. І должна ходити по колесі повністю рівненько. Все, тепер можна зажимати. Все.
Все. Запускаємо знову. Що ж, друзі, момент істини, що ж у нас вийшло? Перший такий запах такий якийсь трошки не сильно, я б сказав, приятний. Не є сладкий. У дуба приятніший запах, тут трошки такий болотом дає. Запах древесины. Так. Ох, яка красота, гляньте. Але красиво.
Ця сторона така інтересна получилась, да?
Та ти що, глянь, це вообще просто. Ну, давай положимо його туди.
Тут зовсім не тяжкі.
Ні, вони легше набагато, да.
Не то, що дуб.
Зараз геть туди. Щось ми. Сюди наверх теж.
Вже так лишні?
Перевернемо, глянемо, що тут. О, диви, яка красота! Глянь, це Rainbow.
Красивий.
Та ти що, який красивий. Давай його тако положимо сюди. Чистий який вообще просто. А ну ця сторона.
О, тоже сучки. Тоже интересно.
Да. Да це, тому що це, як то його? Коли він був молоденький.
Да-да, ще мав сучки.
Да.
З цієї сторони нема.
Ти що, яка красота. Давай його сюди прямо ложимо. Наверх. А цю знизу положимо. А ну, дуже глянемо, яка. Давай цю помиємо зараз. Друзі, це просто красота. Я просто не ожидав, що з нашого лісу, з нашого дерева такі красиві слаби получаться. Дивіться. Переливається прямо.
Все-таки вживую більш зеленіший оттінок, чим через телефон я бачу.
Да, Чистий, не гнилий. Серединка. Це центр.
Прямо центр, ну.
Да, це потріскається. Ця тріснеться. Але нічого страшного. Якщо вона посередині тріснеться, то у тебе виходить боковушки хороші. Але красота. Глянь. Це Rainbow Poplar. Оце називається Rainbow Poplar. Він іде, відноситься, коли він має дуже багато кольорів і дуже багато, особливо оця. Гляньте, тут взагалі виходить з темного до зеленого, різних переходів дуже багато. А ще якщо сучки додати, там є в мене сучки з цього сучками, там взагалі може бути дуже інтересно, то я сказав би, що дуже класний. Получився очень красивий, слаби із паплера. Ну що ж, друзі, в магазині паплер продається 10 доларів за board foot. Зараз ми посчитаємо, скільки в нас тут його. А? Я зараз підіб'ю итоги, скільки вийшло бордів у нас тут. А слаби ще дорожче продаються. Слаби продаються 15 доларів за board foot, а доски, інчовки продаються 10 доларів за board foot. То ми підіб'ємо дві ціни зробимо з магазина, як доски, і зробимо і підіб'ємо як слаби. Слаби йдуть дорожче. Бо їх треба довше сушити і трошки більше з ними мороки. Я тільки що посчитав, скільки виходить, тут вийшло з одної колоди board foot ів. І так, тут вийшло із цієї колоди 94 board foot а приблизно. Так як може ще щось відійти в якусь сторону, чи ще щось, ну скажімо, 90 board foot а тут вийшло із цієї колоди. І тепер, якщо його брати по магазинним ценам, то це виходить 900 доларів. 900 доларів, виходить, ми економимо, порізавши собі оці слаби. А такі ще колодок ось скільки є. А в слабах вони продаються по 15 доларів за board foot, то виходить, це 1350 доларів економія із цієї колоди. Ну, я просто не можу налюбуватися ось цією красотою. Особливо тут переход такий красивий. Він рівненький, чіткий такий. Отак. Получається value цієї колоди в розрізі в слабах 900 доларів. Якщо брати по хомдіповським ценам, а якщо брати так, як їх продають слаби, то value составляє 1350 доларів. Надіюсь, вам, друзі, було інтересно, щось познавательне узнали. Тепер ви можете собі брати, подсчитувати, І понімати, по скільки продаються доски. В Home Depot poplar продається 10 доларів за board foot, а в виді спеціалізованих магазинів, де слаби продають, продають їх по 15 доларів за board foot. І так, друзі, я вирішив продовжити різати, не закінчувати відео, так як дуже велика колода попалась, дуже інтересно, яка вона вийде всередині, бо тут я бачу, є дуже таке якесь велике чорне п'ятно. Я думаю, воно буде дуже цвітне. І з цієї сторони, я не знаю, воно трохи гниловате виходить, чи що. Якщо от подивитися, якесь взагалі чорне, от навіть м'яке, мабуть, воно трошки буде прогнивше. Це із-за цього, що дерево впало. Це вже прямо стовбур, основна часть, яка росла від землі. Так що зараз попробуємо його розрізати, побачити, що внутрі виходить цього дерева, яке це чорне п'ятно. Я думаю, що вам теж буде це інтересно побачити. Все, положили ми цю колоду на пілораму. Зараз будемо різати, дивитися, що вона нам предоставить. Що ж, друзі, дуже інтересно, що вийшло. Знімаємо, я зрізав вже верхній слой і переворачуємо. Давай. Ух! Я тут думав, що воно погано, але воно класно. Оце тут чуть-чуть тільки виходить. Зараз побачимо, що далі буде. Давай! Ах, яка красота! Це інтересно, гляньте, яка красота. Ого-го! Це взагалі має темно-зелений, всякі переливаючіся цвіта. Це rainbow повністю. Poplar. Я думаю, що красиві слаби получилися. Окей, продовжуємо різати. Все. Розрізали ми його. Зараз будемо дивитися, що вийшло у нас внутрі цього слаба.
Кожний слаб унікальний. Кожен слаб виглядає чудово. У, це взагалі класний. <laughs> Друзі, хочеться так змити, побачити колір цього слаба. Змиваємо і дивимося, дивіться, яка красочка появляється. Це ж взагалі просто. Що ж, друзі, ось отакі от получилися слаби. Правда, отут уже оце м'яке, це вже все. Це придеться часть відрізати десь. О, отут тверде, ось. А тут от вже стає м'яке. Я думаю, оця часть буде дуже хороша, а цю придеться, можливо, навіть відрізати, відкидати. На жаль. А так, цвіта, ну колір просто, ви подивіться, які кольора цього слаба, ви гляньте. От оцей кожен слаб, якщо повністю цілим оставити його, то мова 200, від 200 до 300 доларів кожен слаб стоїть. Ну що, ложу. Потім ми складемо, хай сохне, і вже як висохне, тоді вже будемо дивитися, скільки хорошого, скільки поганого.